Вас всіх вітаю, мої дорогі друзі. Сьогодні ми поговоримо про дуже цікаве питання. Що важливіше, дисципліна чи мотивація? Можливо, ти вже задумувався над цим питанням або чув про це, але давай розберемося детальніше. Для більшості людей, які далекі від спорту чи активних тренувань, або любої другої активності, де потрібно на довгій дистанції робити одне й те саме на протязі багатьох років, буде очевидно – мотивація. Вони думають, що для того, щоб досягти чогось, треба просто бути мотивованим. Але чи насправді це так? Ні, не зовсім. На мою думку, вони не будуть неправі. Адже дисципліна – це два елементи, які повинні працювати разом. Якби одне було важливіше за інше, то прогрес був би неможливим. Давайте подумаємо, якщо це ти дисциплінований, але без мотивації, що буде? Якщо ти будеш виконувати свої дії, але без розуміння, навіщо тобі це робити, ти, ти не побачиш сенс. І врешті-решт це призведе до того, що ти просто зупинишся. Без мотивації ти не отримаєш того внутрішнього поштовху, який допоможе тобі рухатися вперед, навіть коли стає складно. З іншого боку, мотивація без, без дисципліни – це просто старт, а не довгий шлях. Мотивація, е, мотивація може штовхати тебе на початку, але якщо ти не зможеш дотримуватись дисципліни, то швидко втратиш інтерес, особливо коли стане, зіштовхнешся з першими труднощами. Як часто ми чуємо: я буду тренуватися кожен день, я зможу, а потім через тиждень або два з'являється лінь, чи втома, чи інші справи, і ось мотивація зникає. Тому важливо розуміти, дисципліна – це те, що дозволяє тобі рухатися вперед, навіть тоді, коли мотивація зникає. Але коли стає складно, вона – це сила волі, яка отримує для тебе шлях, коли все навколо намагається зупинити тебе. І тільки коли ти поєднуєш дисципліну і мотивацію, ти отримуєш справжній результат. Мотивація дає тобі старт, а дисципліна допомагає не зупинятися на півшляху. Це як два крила. Мотивація – твоє натхнення, а дисципліна – твоя сила і рушій, і рішучість. Тому моя відповідь на це питання така.
Ані мотивація, ані дисципліна не є одним гравцем. Лише разом вони можуть дати справжній ефект. Не бійся починати, не бійся ставити мету. Знайдіть свою мету, але не забувайте, що дисципліна – це не те, що дозволить вам досягти результатів, а тільки разом вони працюють. Давайте разом робити цей світ спортивнішим. Усіх буду радий підписки і на мій канал, і лайку. Дякую за перегляд. До наступних зустрічей, друзі.